Як відомо, захист будь-якої культури починається з захисту насіння, а саме протруєння. Вибір якісного і обґрунтовано правильного протруйника закладає фундамент майбутнього врожаю. Чому важливо протруювати насіння? Якщо розглянути ситуацію щодо поширення хвороб на озимому зерновому клину за останні декілька років, можна зробити висновок. Кількість уражених рослин кореневими гнилями збільшується. Природа хвороб є різною. Це і фузаріозна коренева гниль, і найбільш поширена звичайна гельмінтоспоріозна. Крім того, набирає оберти церкоспорильозна коренева гниль, що викликає вилягання культури. В 2020 році на полях озимої пшениці було діагностовано розвиток офіобольозної кореневої гнилі, негативний вплив якої було добре видно наприкінці вегетації культури. Також триває розвиток та поширення сажкових хвороб. Крім хвороб, які викликають гриби різного роду, виникають проблеми вірусного походження. В умовах 2020 року випала частина озимої пшениці. Безумовно, складні агрокліматичні умови вплинули на цей процес, але, на думку вчених, причиною випадіння пшениці є також і віруси. Віруси, як відомо, розповсюджуються комахами з колючо-сисним ротовим апаратом. Тому при виборі фунгіцидного протруйника обов'язково потрібно враховувати інсектицидну складову, щоб застерегти розповсюдження вірусних хвороб. Крім того, актуальна проблема ґрунтових шкідників. Підгризаючі совки, дротяники, жужелиці, а також листогризучі шкідники в комплексі з хворобами вже на перших етапах розвитку озимих колосових можуть знижувати потенціал майбутнього врожаю. Вибір протруйника – нелегка задача для технолога. На сьогоднішній день на ринку чимало пропозицій від виробників засобів захисту рослин. Проте насправді існує не так вже й багато якісних продуктів, за допомогою яких можна контролювати комплекс шкодочинних організмів. Велике значення при виборі протруйника мають діючі речовини і особливо збалансованість їх вмісту. Продукт повинен добре лягти на всю поверхню насінини. Він не повинен осипатися з насінини та пилити під час посіву. А саме за це відповідає формуляція продукту. Одне з небагатьох рішень, доступних на ринку України для захисту зернових колосових в осінній період – фунгіцидний протруйник ОРІУС Універсал, що є максимально збалансованим проти згаданих хвороб. В своєму складі продукт містить дві діючі речовини – тебуконазол та прохлораз. Новітня препаративна форма дає можливість найбільш повно використовувати цільові властивості діючих речовин. За рахунок їх збалансованого поєднання досягається повний контроль кореневих гнилей та сажкових хвороб. Тому навіть за сильного ураження насіння отримуємо дружні та здорові сходи культури. ОРІУС Універсал за рахунок прохлораза знезаражує не тільки насінину, але й ґрунт навколо неї, в якому зберігається багато збудників.
ОРІУС™ УНІВЕРСАЛ у порівнянні з іншими продуктами відмінно контролює снігову плісняву. Ця хвороба з року в рік негативно впливає на врожай. Завдяки ОРІУС™ УНІВЕРСАЛ ми отримуємо здорові дружні сходи, маємо гарну перезимівлю та міцний фундамент для формування бажаного врожаю. Поряд з хворобами великої шкоди завдають ґрунтові шкідники та шкідники сходів. Вони не тільки зменшують густоту рослин фізично, але й являються переносниками важко контрольованих хвороб, що призводить до великих втрат урожаю. Саме для вирішення цих складних проблем компанія ADAMA надає для господаря новий інструмент – двокомпонентний інсектицидний протруйник «КРОМАДО». На відміну від інших протруйників для зернових культур, «КРОМАДО» має виражений синій колір. До складу даного продукту входить фіпроніл та імідаклоприд. Поєднання цих діючих речовин забезпечує подвійний механізм дії на шкідника – системний та контактний. Це дає можливість розширити спектр контрольованих шкідників та отримати пролонгований термін захисної дії. За рахунок формуляції продукт рівномірно розподіляється по всій поверхні насінини, що робить КРОМАДО неперевершеним. На додаток компанія ADAMA пропонує комплексне рішення – фунгіцидно-інсектицидний протруйник ТРИМБІТА. В даному продукті міститься три діючих речовини – імідаклоприд, тебуконазол та флудіоксаніл. Протруйник ТРИМБІТА розроблений з урахуванням потреб і вимог українського агровиробника. Сучасна препаративна форма забезпечує ідеальну якість протруєння і надійний контроль широкого спектра насінневої та ґрунтової інфекцій. ТРИМБІТА вирішує питання альтернаріозу насіння і, крім того, системно оберігає насіння та сходи від комплексу ґрунтових та наземних шкідників. Отже, для отримання дружніх сходів, підвищення зимостійкості та вдалого відновлення вегетації вкрай необхідно використовувати збалансовані по діючим речовинам протруйники. Саме такими є продукти компанії ADAMA – ОРІУС™ УНІВЕРСАЛ, КРОМАДО та ТРИМБІТА. ADAMA. Чуємо, вивчаємо, робимо.